One step away from having it all. Boyfriend, girlfriend, a fancy car. You're insatiable. You just want more. Climbing mountains, crushing your goals. But you put your happiness.
Всім привіт, мої хороші! Я знаю, що ви, можливо, чекали нового відео, і зараз все розкажу вам, чому їх не було і чому я вирішила повернутися. Для початку, хто мене не знає, мене звати Настя, і цей YouTube канал я тисячу разів покидала і поверталася в нього знову. Цікава історія, що десь буквально 2-3 тижні тому моя вчителька зарубіжної літератури підійшла до мене, сказала: "Настя, можна тебе на хвилинку?" Я така: "Ну, звичайно, типу, можна. Хочу з тобою поговорити щодо твого YouTube каналу". Я була, звичайно, в шоці, що вона бачила мої відео і каже: "Ті теми, які ти там піднімаєш, вони насправді дуже класні". Я сказала, що, типу, спробуй повернутися, спробуй розвивати його далі, тому що ти реально піднімаєш дуже круті теми і в тебе виходить. Були думки щодо повернення, щоб почати все, скажімо так, з чистого аркушу. Сьогодні я зайшла на цей YouTube канал і я побачила коментар, що мені написали, що чекає мій новий влог. І зрозуміла, що це другий мій знак, тому ось я тепер зараз перед вами. І сьогодні в нас буде з вами підготовка до літа, але це буде не просто типу 100 справ на літо і все в такому роді, а саме мій шлях і більш усвідомлена для мене зараз підготовка. Тому давайте починати. Я сподіваюся, що ви також раді моєму поверненню. Я навіть трошки хвилююсь, коли знімаю це відео, тому дуже сподіваюся на те, що ви мене підтримаєте своїми вподобайками, коментарями і просто залишитесь зі мною і будете йти цей шлях. Цікавих новин: я 2 дні тому закінчила 10 клас. В наступному році я закінчую школу. Звучить реально страшно. Але для мене це, типу, новий етап буде в житті. Щодо нашої з вами підготовки до літа, то я б дуже хотіла вам зараз пояснити, з чим у мене взагалі асоціюється літо, як я у 2025 році його сприймаю і які в мене на нього плани. Перше хочу сказати, що літо для мене зараз це новий сезон, а кожен новий сезон для мене це оновлення, перезавантаження і, типу, початок життя з чистого аркушу. Тому що початок літа – це дуже класна пора і дуже класна взагалі можливість для того, щоб дійсно змінити своє життя. Я не хочу, щоб ці слова для вас не мали ніякого значення, правда. Тому що, в першу чергу, моя задача сьогодні донести вам, що так, за ці 3 місяці дійсно можна змінитися, і Щоб це не було просто звуку. Почнемо з моїх асоціацій. Звичайно, для мене літо — це типу пальми, море, знаєте, оці всі фрукти, полуниці і так далі. Але зараз для мене літо — це можливість, дуже велика і класна можливість, тому що за 3 місяці ти можеш просто змінитись до невпізнаваності. Звичайно, все залежить від того, наскільки ти будеш старатися над цим, наскільки наполегливо ти будеш працювати, від твоєї дисципліни, що краще, звичайно, мотивації. Але це не сьогодні, тому що я така, що можу зараз вам розказувати тут про літо, а потім ви почуєте слово «дисципліна», і наступні 20 хвилин відео будуть про дисципліну. Знаєте, раніше я складала оці от списки, типу 100 справ на літо. Пам'ятаю, як я іще якось розмальовувала їх, писала, типу, думала, блін, ну в цьому році все, це буде найкраще літо за все моє життя, буду така Z girl, productive girl, і все, взагалі в мене вийде і буде класно. І в 6 ранку я встану, і встану я на пробіжку, і розмалюю там якісь, я не знаю, камінчики з моря, і з друзями на пікнік сходжу. І що ви думаєте? Я реально це все робила? Та ні, звичайно. Тому що те, що було написано на папері, воно для мене мало значення більше естетичне. Типу, я написала, склала цей список, все, гештальтик закритий. На цьому все і закінчувалось, тому що я раніше не сприймала це все серйозно. Для мене це була більше як якась розвага. Тому в цьому році я хочу не повторювати те, що для мене не працює. І так само беріть собі на замітку, не повторюйте те, що для вас не працює.
Still waiting to start.
Хочу зараз вімкнути собі на фоні якусь приємну, спокійну музику і буду писати свої звички на літо.
Start to let go. Take a night off and let yourself go a little crazy. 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 Release your control, let your body
Я почала вам знімати це відео ввечері, одразу після того, коли побачила той коментар. Так як літо — це у нас той сезон, коли з'являється набагато більше часу, то я б радила вам, звичайно, передивитися свій розпорядок дня, передивитися свої звички, те, що я намагаюся зараз зробити. А ми зараз з вами переходимо до, скажімо так, наступного блоку нашого відео. І я б хотіла вам зараз дещо сказати. Для більшого перезавантаження підготовки до літа я б вам рекомендувала виділити хоча б один день для підготовки себе ззовні.
like you are.
Release your control.
Ну, а я, звичайно, долучаюся до нашої з вами підготовки до літа, тому зараз ми з вами йдемо змивати мій макіяж і мити голову. Я знаю, що ви зараз нормально мене не бачите, але просто подивіться на цю атмосферу. Я сподіваюся, вам вона передасться, яка зараз у мене в кімнаті.
We're in trances, going all to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty-handed. You like the fast life, you like to drive and get down and dirty, act like the bad guy. You want some love, me like when you feel it calling at midnight. You got the best of me, you got me losing sleep.
Я вже помила голову, як ви бачите. І зараз в мене в планах посидіти з вами, попити чайку. Просто не звертайте уваги на те, як розмальована ця чашка. Просто це моя улюблена чашка, і я п'ю тільки з неї. І ще, щоб додати більш таку затишну атмосферу, я хочу запалити свічку.
두 눈을 감아 가만히 더 느껴봐. 기분 좋은 긴장감 내게 말해.
Просто щоб ви знали, як виглядає початок нового тижня творчої людини, яка ще сама по собі тривожник. Ось так. Це картина по номерам, тут тюльпани. Ось такі ось. Я думаю, що ввечері або, можливо, прямо зараз навіть я сяду її розмальовувати.
I look up to the sky to remind me. I look left, I look right, behind me. In one moment, you were there. In the next glance, you're gone. I keep my head up and my voice tall, just how you'd wanted me to. With my arms outstretched for you to find me. Around in circles, I get so dizzy till I can't see. I will not hide any longer. I am spinning around. Won't you catch me for all time?